На початку 1900-х всі фізики, і зокрема Ейнштейн, були в біді. Вони не могли зрозуміти, як що-небудь могло рухатися. Тепер, перш ніж ви вважатимете, що я перебільшую, подивіться на цього кота. Ви можете чітко бачити, що кіт віддаляється від Ейнштейна з постійною швидкістю, але трохи змінимо цю однозначність, і раптом все виглядає так, ніби рухається сам Ейнштейн. Це застарілий принцип відносності. Так, звичайно, це той, який ми вчимо в школах, але справа в тому, що зміна системи відліку змінює такі відносні речі, як положення і швидкість, але не абсолютні, як розставання Ейнштейна з його котом. Тепер проблема. Ще до народження Ейнштейна фізики показали, що швидкість світла була однією з тих абсолютних речей, які не можуть бути змінені при зміні системи відліку. За будь-якої системи відліку швидкість світла залишатиметься тією ж самою. Але тоді очевидно, що ми не можемо зробити заміну системи відліку взагалі, що означає, що ми не можемо пояснити, як світло може рухатись. Добре, я говорив раніше, є одне рішення. Ви бачите його? Ми припустили, що наш рух між системами відліку не впливає на проміжки часу, але немає ніякого закону фізики, який говорить, що час є абсолютним поняттям, який не може бути змінений під час зміни тіла відліку. Так, якщо ми трохи повернемо зрізи часу, зсовуючи їх, то ми можемо втримати швидкість світла незмінною, а також пояснити, як тіла можуть рухатися. Звичайно, Ейнштейн не з'ясовував цей спеціальний принцип відносності в 1905 році. Це вже було зроблено чоловіком на ім'я Лоренц 10 роками раніше. Але Лоренц думав, що поворот часу був лише математичним трюком, і він дозволив Ейнштейну втрутитися. І ви здогадалися, Ейнштейн припустив, що поворот часу є реальним, що час справді є відносним, а отже, одночасні події відносно одного спостерігача не є одночасними відносно іншого, рухомого. Тепер це реальний зсув ваших поглядів.